Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я. Академія квантових знань «ВсесвітЯ», Академія для Землі, Галактики і Всесвіту, місце, де надаються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця зі створення нової реальності, де панує любов і творчість, місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст від Павла Венеціанця про третій рожевий промінь Творця. Я, Павло Венеціанець. Для вас я був більш знайомий як апостол Павло. Я прийшов до вас сьогодні, щоб розповісти про рожево-рубіновий, рожевий третій промінь Творця. Цей третій промінь відповідає за божественну любов, за контакт сходження у ваші серця, з'єднання з Божественним Духом, які і є ця любов. Він працює через серцеву чакру, і основна його нота є нота Мі. День, у якому ви відчуваєте енергію цього променя найбільше – вівторок. Я і Архангел Чамуїл у дев'ятому вимірі в ефірному храмі рожевого променя, головні хранителі сили і чистоти полум'я цього променя, яке виходить із рожевого рубіна. Рожевий промінь допоможе вам відкрити свої серця, активувати і впустити любов Творця. Він допоможе зцілити свій біль, свою невіру, тому що без зцілення неможливо розкриття серця, неможливо розкриття серця без божественної любові. Сила його величезна, і любов іде від нього не так, як ви звикли сприймати її, як любов між втіленими аспектами.
Зараз любов – це основа буття, це основна енергія, що створює і животворяща. Це енергія, яка творить і зцілює всіх істот, усіх представників Амаї та всього Всесвіту. Коли в серці любов, там немає місця заздрості, злобі, ненависті, там є тільки любов. Прийшовши в цей світ, ви вирішили пізнати дуальність. І саме дуальність викликала всі ці почуття, які я щойно назвав. Особливо після того, як темні на багато віків закрили вас, і ви не могли відчути, забули, хто ви, і втратили зв'язок із джерелом. Нині все змінюється. Змінюється дуже швидко і дуже сильно. І саме третій рожевий промінь допоможе вам зцілити своє серце і відкрити його для божественної любові, прийняти любов Творця і відчути сходження Святого Духа. Це все, що я хотів сказати сьогодні. Мої благословення вам. Павло Венеціанець. Цю лекцію прийняла і передала Вікторія Крупа. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші й пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Відкриття потоку» та «Любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи. Квантове зчитування енергополя від Ірини Корнієнко. Подорож у серце від Олександра Достовалова. Відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео.
Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграмі, залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, у нашій галактиці та Всесвіті від першоджерела.
Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.